Пішли по гриби та заблукали. Впродовж вихідних співробітники ДСНС 4 рази поспіль долучалися до пошуково-рятувальних робіт у Карпатах. Зокрема, у Верховинському районі жінка, збираючи осінні дари, травмувала ногу. Без допомоги рятувальників не могла пересуватися.
Верховинські рятувальники, прибувши до постраждалої, надали першу домедичну допомогу, а також транспортували до карети швидкої медичної допомоги. Також 5 жовтня гірські рятувальники залучалися для надання допомоги туристу, який під час мандрівки також травмував ногу і не міг самостійно продовжити рух. Дана подія трапилася під час руху по гірському маршруту поблизу гори Шпиці. Гірські рятувальники спільно з волонтерами кемпінгу «Білий слон» прибули до місця перебування постраждалого, надали йому першу домедичну допомогу та на ношах транспортували до підніжжя гори, де передали медикам.
Також цими вихідними до рятувальників звернулася жінка з проханням розшукати її бабусю. Вона пішла по гриби до лісового масиву та не поверталася тривалий час. Упродовж ночі надзвичайники здійснювали пошукову місію і лише вранці вдалося знайти жінку, яка обійшлася легким переляком.
Також 6 жовтня рятувальники знайшли заблукалого грибника, який майже 2 доби провів у лісі. Мешканець селища Ланчин Надвірнянського району 1959 року народження 4 жовтня пішов по гриби в лісовий масив поблизу села Вишків Надвірнянського району і не повернувся до місця постійного проживання. Вранці 6 жовтня рятувальники знайшли заблукалого чоловіка, обігріли, в задовільному стані транспортували до місця проживання. Загалом до всіх пошуково-рятувальних операцій залучалося більше 30 рятувальників та 10 одиниць техніки. Також під час всіх пошуково-рятувальних операцій рятувальники застосовують безпілотні літальні апарати.
Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".